Мир вам, народ Божий, діти Господа, вся слава, честь Йому. Такі добрі слова, милість Твоя, правда? Милість Твоя. І, знаєте, для мене велика така честь бути серед вас. Хочеться сказати, слава Богу, подяка Богу. Хочеться, якщо можна сказати, подяка пасторам, подяка команді, я Снігурівки. І так, знаєте, друзі, в моєму житті сталося, що я не знав нікого з вашої громади, але так вийшло, знаєте, біда, трагедії, і народ Божий прийшов на помощь. Я хочу розказати таке свідоцтво. Я трохи знаю Chernivtsi, я знаю, де Тисовці, я знаю, де Опришани. Я проходив біля цього дому молитви і дивився, гарна будівля. Ну, так вийшло, знаєте, не зайшов. Але прийшло время, знаєте, ваші сини, подяка вам, батьки, ваші дочки, вони прийшли в мій дім. У нас так трапилося, я з Снігурівки, знаєте, там на річці Інгулець, і коли була підірвана дамба Каховська, вода прийшла в наш дім, вона піднялась на 7 метрів. І знаєте, ти розумієш, що ти нічого вже не можеш зробити, йде вода. Перед тим ворог спалив усі мої поля, я фермер, вони все спалили, поломили. І, знаєте, трохи набрались ми сили, мій син Іван, він був ще живий, він був тут у вас в Черновцях, в Тисовцях. Ми підняли свої поля, свою техніку, посіяли, як могли. Але прийшла вода, опять змила. І ви знаєте, друзі, я так вспоминаю той момент, коли дзвоню своєму пастору, другу, кажу, от тепер можеш приїхати і подивитися бездомного. От я сижу. Людина, яка служила людям 25 років, сиротам, вдовам, покупали дома, держали ребцентра. Ну, знаєте, як всі віруючі хотіли що зробити добре. От тепер я говорю, приїдь, пожалуйста, і посмотри. Сижу в шортах, і мені кажеться, в мене був один носок тоді. Пробачте, да? І ви знаєте, що було інтересно, тільки я сказав ці слова, приїдь, посмотри, буквально на утро дзвонить мені пастир, каже, слушай, тут є команда молодих людей, вони везуть допомогу. Да, допомогу. А вже в село не можна було заїхати, тому що нас затопило дуже крепко, і заїжджали через поля, і мій Іванчик покойний, він завів вашу команду молоді, Вадіка, Богдана, мабуть, був, я пам'ятаю, Богдан був теж, ну Вадік це точно був. І ви нам передали дуже-дуже много речей. І що інтересно, друзі, що я так вспоминаю, знаєте, коли в глаза мені кинулося цілий мішок носків. Я говорю: Господи, каюся. Да, друзі, і з тих пор я хочу сказати, ваша молодь, вона заходить до нас з території. Наша територія, вона дуже непроста. Браття, молодь знає. Це бідні люди, це бідні церквя. Але ваші сини, ваші дочки, дочки царя царів, вони завжди їдуть до нас. Вони їдуть на Херсонщину і, звісно, не минають і наш дім. Ми їх полюбили як своїх дітей. І ми були, знаєте, ми давно собиралися до вас приїхати, дуже давно. Але то уборка, то поля, то дім, то недостройка, то служіння, та потом, Господи, дасть устройство. І так вийшло, приїхали браття, нас забрали на Закарпаття, проплатили нам поїздку. І каже, ми вас забираємо, беріть свою команду. Я взяв свою сім'ю, я ще взяв собі 6 чоловік, які служать церквям, з різних церквей. Я говорю, поїдемо, побудемо там. Ну, і тут дзвонить один брат до мене, каже, слушай, ти приїдь до нас в гості, коли ти приїдеш? Я говорю, я недалеко, я Закарпаття, а він Прикарпаття. Приїхав до того брата в гості, побули ми день тут. Ну як ти не заїдеш до вас? Я говорю, Господи, ну як не заїду, то вже мене діти точно вже не пустять. Кажу своїм сім'ї, говорю, будемо їхати. Позвонив я вашим дітям, Вадіку, говорю, я хочу приїхати до вас, тому що це буде нечесно перед Богом, друзі. Я хочу сказати, слава Богу, що Бог, він являє милість, знаєте. І так би було все нічого, знаєте, все воно текло своїм життям, знаєте, діти роз'їхалися, хто за кордоном, хто зі мною. Я хочу ще так додати свідоцтво за свого сина Івана, може, хтось говорив це свідоцтво вашій церкві. І якось теж ми приїхали браття, я свідкував, говорю, поля втратили, ферму втратили, комбайни повтрачали, все поломило, хати втратили, але слава Богу, Господь, що ти взяв фінансами. І тільки, друзі, я це сказав, буквально через якусь неділю у нас трагедія, Ванчик підірвався на міні. Він зустрічав віруючих людей із Ворохти. Я говорю, Ваня, виїдь, будь ласка, на край Снігурівки, у нас там все розбито, браття знають, хто був у нас. Говорю, виїдь, Ваня, зустрінь брата Степана, заведи його в Снігурівку, у нас там хостел, щоб їх поселити, щоб вони переспали, і в дорогу їхали рано утром. Він позвонив, каже, папа, я вже приїхав. І буквально 2 минути, 3 мені дзвонять, він підірвався на міні. Друзі, але я знову хочу сказати, Бог дав, Бог взяв.
Коли, знаєте, втрачаєш ресурси, коли ти втрачаєш своє майно, то це одна трагедія. А коли ти втрачаєш те, що в твоєму серці, то це велика біль. Але я хочу сказати, вся слава Господу, друзі. Я благодарю всіх вас, хто нас знав, хто нас підтримав, хто за нас молився. Пастора, велика вам подяка. Пастор Віталій був у нас в гостях. То хай Бог благословить, друзі. Не опускайте руки, очі Бога на вірних землі. Оставайтесь Богу вірними. Я не знаю, як ви проходите свої пуття. Моя життя сложна, дуже сложна. Але Бог завжди був зі мною. Буває, десь занесе, буває, що якусь ошибку допустиш, але Бог приходив і піднімав. То я вдячний Богу, друзі, що я серед вас і можу вмісті з вами сказати: вся слава Господу. Амінь. Дякую.